Уявіть, що у дитинстві вам могла подзвонити казкова фея або навіть Санта-Клаус. Це ж диво, правда? Майже у трьохсот українських діточок є така можливість. Я Настя Свобода, керівник дитячого проєкту «Чарівні дзвінки», тож поринемо у казковий світ. Чарівні дзвінки – це проєкт підтримки маленьких українців під час війни. Через мобільний застосунок Мапанда дитинці телефонує анімований персонаж Морквинка та двічі на тиждень спілкується з новим другом, який рятує чарівний казковий світ.
Уху! Мені дуже сподобалось з тобою гратися сьогодні. Ха-ха!
Спілкування спрямоване на психологічну підтримку, розвиток комунікативних навичок, емоційної грамотності, емпатії, критичного мислення та отримання корисних знань про навколишній світ. Та найголовніша мета морквинки – це стати малечі другом і знеболити почуття втрати через війну в Україні. Вже більше трьохсот українських діточок приймають участь у проєкті в Україні та по всьому світу. Морквинка для них стала символом віри в дива. Ми маємо майже дев'яносто сім відсотків позитивних відгуків від батьків та статистику, підтверджену анкетуванням. Батьки запевняють, разом з морквинкою діти легше переживають повітряні тривоги. Але хто ж ховається за морквинками?
Привіт! Мене звати Даша.
Мене звуть Катя. Мене звати Віка.
Я Юля.
Я Аліна. Маша.
І я, І я працюю морквинкою.
Я працюю морквинкою.
Це професійні педагоги раннього розвитку та психологи зі стажем роботи від трьох до семи років. Кожен дзвіночок заздалегідь прописаний методистом, наративником та психологом проєкту. Наша команда – це двадцять дев'ять українців та українок. Ми працюємо з різних куточків України, не в одному офісі, але на одній хвилі. Методика проєкту базується на тематичному спілкуванні, яке має підтверджені результати з розвитку емпатії та критичного мислення, а також на теорії розв'язання винахідницьких завдань та навіть елементах іграшкотерапії. Але й це ще не все. Морквинка також вміє спілкуватися з групою діточок одночасно. Такі зустрічі відбуваються у реабілітаційних таборах переселенців, школах та садочках у містах та селах. За два місяці проєкту ми провели три тисячі дзвінків one-to-one та дев'яносто шість one-to-offline. Маємо загалом чотириста двадцять п'ять щасливих учасників, у дев'яноста семи відсотків яких відбулося покращення емоційного стану. Ми віримо, якщо плекати в серцях маленьких українців віру в дива та любов, то ці маленькі діти стануть щасливими дорослими і гордістю та надією України.